Певно, краще на всяк випадок одягну ось ці обладунки. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй. От, до речі, через покриття правої руки, бачите, по ній найбільший урон проходить. І ось іще скільки блокується. Тобто могло бути мінус тридцять, а по факту пройшло мінус двадцять. Неприємно, але все-таки витримав. Що ж, на початку витримувати удари цих ящерів — це вже щось. Але краще підконтролювати свого персонажа. Все-таки він не настільки спритний і сильний. Ай-яй-яй, зараз можна і впасти.